Як провести весело і творчий час на канікулах та отримати заряд позитивних емоцій? Діти люблять перетворення, а боді-арт чи аквагрим дозволяє зробити з будь-якого малюка його улюбленого мультяшного героя. За допомогою фарб та пензлика можна перетворитися на кішечку чи собачку, принцесу чи супермена. Боді-арт – це мистецтво прикрашати тіло. Тож зовсім не обов'язково чекати на дитяче свято, щоб таким чином розважитися та порадувати себе. Це цілком можна зробити самостійно, розпочавши із втілення найпростіших образів.